У Тростянецькій публічній бібліотеці пройшов вечір пам'яті, присвячений сто тридцятій річниці з дня народження Миколи Хвильового. Цьогоріч у рамках Національного тижня читання постать відомого українського письменника стала центральною. Справжнє прізвище Миколи Хвильового – Фітільов. Видатний український письменник народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Тростянці у родині педагогів. На той час сім'я проживала в будівлі Тростянецької школи номер один Охтирського повіту. Місцевий краєзнавець Анатолій Баглай знайшов нову інформацію про Миколу Хвильового. За матеріалами розсекреченої справи були розкриті невідомі факти з життя та загибелі українського прозаїка, поета й публіциста.
Іменно цей архів знайдено на сайті Визвольного руху. Також працював в Сумському державному архіві, замовляв документи у архіві мистецтва і літератури Київському. Більшість справи – це доноси різних, ну, якби шпиків на Хвильового. В цій справі вже досліджено було істориками, значить, дві копії його присмертних записок, які написано, чому вони не оригінальні, чому на них написано копії. Це надає на думку, що вони були, може, не такими.
Дослідження краєзнавця опрацювала та представила присутнім філологиня Наталія Шабельник.
Мене надзвичайно зацікавили матеріали розсекреченої справи Миколи Хвильового. А, а саме інформація, доноси, цікаві свідчення людей, які от слідкували за Миколою Хвильовим і досить таки чітко окреслювали все, що він робив, що писав. Особливо вражають його літературні от дослідження саме, аналіз його творчості. Щоб це зробити, треба самому просто бути хоч трошечки обізнаним з літературою. Тому я не виключаю такої можливості, що там могли бути і люди, які близькі до літератури, серед інформаторів, серед агентів.
Спираючись на архівні документи, пані Наталія відтворила період переслідування Миколи Хвильового та зачитала знайдений лист, який у скрутні часи навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року адресувала Миколі Хвильовому його мати.
З дерев тирсу мелять. Я навіть і Люді дістала півмішка. Вона підмішує її до муки, щоб більше було.
Життя жахливе. І в голодовку такого не було. Деяких неможливо й впізнати. Обличчя опухлі, ноги й руки. Є, що й помирають. Хоча б коли-небудь хтось із вас написав, як ви живете. Ніхто ні слова. Цілую міцно-міцно тебе, мій дорогий синочок, а також Юлечку і Любочку. Вибач, що без марки. Не пам'ятаю, коли й гроші були.
Дослідила мотиви самогубства Миколи Хвильового майбутня психологиня, студентка СумДУ Аліна Нужненко.
Люди, які планують скоїти суїцид, дають прямі чи опосередковані знаки комусь про свої наміри. Наприклад, розмови про смерть або попередні невдалі спроби самогубства. І знову звернемось до статистики. На одне самогубство припадає п'ятнадцять-двадцять спроб. Згадаймо, що в листі до Миколи Зерова Хвильовий писав: «Два рази ходив у поле, але обидва рази вернувся живим і невредимим. Очевидно, боягуз я великий, нікчема». Також у січні тисяча дев'ятсот тридцять першого року інформатор повідомив, що письменник заявив трьом своїм колегам, що далі так більше не може. Він витягнув Браунінга і погрожував, що вб'є себе, але ті тому не надали уваги. Сьогодні психологи сказали б, що це велика помилка – не звернути увагу та не надати своєчасної допомоги, але всі ж ми прекрасно розуміємо, що на той час це було неможливо. Зустрітися з найближчими друзями, а потім застрелитись в їх присутності. Вважаю, що це було зроблено для того, щоб надати розголосу початку репресій проти українських письменників, хай і ціною власного життя.
Учасники зустрічі з цікавістю слухали дослідницьку роботу про життя відомого земляка.
Ну і перш за все я хочу сказати, що, мабуть, так, як сьогодні пані Наталія виклала нам факти із його справи, справи, яка зіграла таку роль страшну в його житті, я не чула ще ніде. Досконалий виклад, класичний виклад, прекрасні прозірки, залучення молодого спеціаліста, студентки-психологині Аліни. І той багатющий матеріал, який пані Наталія отримала завдяки Анатолію Баглаю, знаному у нас краєзнавцю, говорять про те, що дух неспокою Миколи Хвильового живе в тростянчанах, живе і пробуджує в нас бажання далі пізнавати свою історію, свою культуру і такі постаті, які ще залишаються нерозкритими, як Микола Хвильовий.
Представлений архів – це лише невелика частина розсекреченої справи. Місцеві краєзнавці й надалі досліджуватимуть невідомі факти життя Миколи Хвильового. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.